Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка камера ендоскоп P230 з довжиною кабеля 5 метрів. В комплекті інструкція англійською, набір насадок і сам ендоскоп. Корпус пластиковий, якість пластика нормальна. Китайці вказали, що дисплей тут HD. Але думаю, всім зрозуміло, що це не так. Розмір дисплея 43 на 33 мм. Ззаду у нас відсік для батарейок. Для живлення потрібні 4 батарейки 2А, в комплекті їх немає. Щоб ввімкнути, треба утримувати кнопку. Ну, дисплей тут хоч і маленький, зображення виглядає нормально. Підсвітка має три рівні яскравості. А також є двократний зум. Оце і весь функціонал. Насадки в комплекті стандартні: гачок, магніт і дзеркало, яке дозволяє бачити під кутом. А також є два запасні кріплення для насадок. Надягаються вони ось таким чином. Дуже простий ендоскоп з мінімальним функціоналом. Посилання на нього залишив в описі до відео. Дякую за перегляд і нехай щастить!